Вітаю вас, інтелектуали! Мене звати Олександр Глущенко. Ви на каналі Переговорка. У нас сьогодні взагалі нова рубрика "Розрив". Вона з'явилась вчора, буквально брешу. Сьогодні вночі з'явилась як ідея завдяки нашому гостю. Ми вирішили, що ми будемо спілкуватись з тінейджерами пенсійного віку, і вони будуть розповідати, як вони взагалі почали вперше в житті користуватись технологіями, комп'ютер, інтернет, багатоканальне телебачення, якась цікава музика. І ми будемо їм задавати питання, вони нам будуть розповідати, тому що це 80-ті, нульові, 90-ті буремні, інформація, якої нема в інтернеті. Сучасним дітям буде цікаво побачити, як же ж, якими технологіями аналоговими, древніми, раритетними користувались їх батьки. Тому на каналі Переговорка вперше пілотний випуск під назвою "Техноретро" або "Ретро-техно". Ми ще не придумали. Пишіть в коментарях, чи техноретро, чи ретро-техно, як нам назвати. І у нас в гостях медіаюрист Ігор Розкладай. Завдяки йому, завдяки його коментарю в соціальній мережі Трец, взагалі з'явилась ця нова рубрика.